Світ любові. Таку назву має митецький колектив Надвірної, який за рік своєї діяльності став уже досить відомим. Що нового вносить дана формація у творче життя краю та яку роль відіграє у долі учасників? Про це розкажемо у наступному сюжеті.
Надвірнянщина – дивовижно талановитий край у всьому, та чільне місце серед її обдарувань займає пісенна творчість. Плеяду уже відомих на нині колективів поповнило ще одне творче відкриття – квартет «Світ любові».
Світ любові – це не якась випадкова назва, якась пафосна для того, щоб показати якісь речі, скажімо, штучні. А питання в тому, що світ любові – це наше глибоке переконання по тій простій причині, по самій, по великому змісту нашого, глибокому змісту нашого життя, що все, що створено Богом, створено на основі любові.
Учасниками цього колективу є троє професійних співаків – Віктор Чудновський, Наталія Байдак, заслужена артистка України Ольга Молодій і музикант-аматор Юрій Партика. Пісня, яка прилягла до серця, допомагає не тільки творити, але й любити і йти вперед.
От цей колектив мені дає дійсно море любові. А по-друге, це, це професійність. Зростання дуже значне, зростання і мого, в тому числі професійного рівня. І ви знаєте, настільки багато є пісень, які хочеться ще співати, які хочеться саме цим колективом зробити, так, так щоб вони звучали якнайкраще.
Люди, які створили «Світ любові», мають великий досвід співу, виконують пісні у різних стилях і жанрах по-новому, пропагують рідну українську культуру.
У Надвірну, в це місто, прилетіла ще одна ластівка, співоча ластівка, яка несе ту пісню, яка хвилює, яка тривожить і дає людям жити, любити і працювати.
Любов і краса керує світом. Тому ми і зробили це, і надзвичайно щасливі, що ми несемо це до людей, бачимо розуміння, бачимо сприйняття, наскільки людям подобаються наші твори, наскільки вони бачать, що ми стараємося це робити щиро, відверто, від душі, від серця.
Пісні композиторів Івасюка та Білозіра, народні, етнічні і патріотичні твори збирають у тісному колі цих обдарованих людей. Першим великим святом колективу «Світ любові» був нещодавній мистецький звіт, приурочений першій річниці заснування. Постійний творчий пошук і творча майстерня тільки загартовують митців, емоційно і духовно збагачують.
Дуже великий такий професійний такий ривок вперед, маленький колектив, мобільний колектив. Нині подзвонили, завтра ми зібралися і вже виступаємо. Треба костюм, треба нову пісню спеціально до якогось концерту. Зібралися, розклали, тому що є відчуття один одного.
«Світ любові» має великі задуми на майбутнє, серед яких виступ у обласній філармонії, можлива співпраця з камерними або струнними оркестрами, цікаві проекти.
Попереду багато дуже планів, багато проєктів.
Не будемо всі таємниці відкривати. Дай Бог, щоб це все сталося, а ми вас всіх запросимо на концерт насолодитися хорошою, якісною музикою, добрими позитивними емоціями.